Вітаю, друзі, вас на своєму каналі ШьюСама. У мене сьогодні у роботі ось така спідниця, і мені її потрібно вкоротити. Вкоротити так, щоб об'єм талії був у мене 100 см. І мені потрібно її зробити на резинці. Зараз у мене об'єм талії 80 см, мені потрібно 100 сантиметрів. Так, що я буду робити? Я беру сантиметрову стрічку і буду перекраювати. Так, для того, щоб вкоротити і талія була трохи більше, ніж 50, я вкорачую зверху на 20 см. Це у мене задня половинка, це передня. Мені потрібно відбалансувати цю спідницю на фігуру. Так, що у мене тут по замірах? По замірах у мене по бічному шву 109, ззаді у мене 111. Тобто 2 см у мене різниця по бічному шву. Тобто ось від цієї точки я підіймаюсь на 2 см вгору. Ось 2 см. І вже у мене баланс поясний на моїй спідниці буде ось такий ось. Так, це у мене задня частина спідниці, а це у мене передня частина. Як я рахую поясний баланс? Я виміряю довжину від талії до низу по бічному шву і по середньому шву деталі спинки і по середньому шву деталі полочки. Бічний баланс я вираховую від виміру по середині деталі спинки, віднімаю вимір по бічному шву. І у мене виходить мій поясний баланс. Так, що я роблю? Я переміряю, яка ж у мене тепер талія. Талія у мене якраз получилась тут, зараз ще раз переміряю, трохи 52. Тобто мене все влаштовує. Переміряю довжину спідниці.
Я зроблю заразом ширину поясу, трохи потім ставлю, тобто ширина резинки, хай буде у мене тут 5 см, я додам до пояса, щоб не різати. Потім я трохи його розшию вже. Так, трохи потім я його розшию. Так, все, вирізаю ось по цій лінії. Зараз відпарую молнію і вирізаю. Зараз все вирівнюю. Так, вирівнюю. Так само все вирівнюю. Так, і зараз я просто ось позначу. Зараз я вам покажу, як я буду підготовлювати до примірки. Так, там блискавка, я її обходжу, щоб не різати. Так, зараз я це підпарю, щоб вам ваш час не забирати, я зроблю це самостійно, вам покажу результат. Так, я подрізала. Тепер я буду формувати пояс. Тут я зараз поки що не зашиваю. Ось так я сформую пояс. Технічною строчкою я приєднаю пояс до основи і вставлю резинку. Для того, щоб поміряти на замовниці, мені потрібно вставити резинку. Так, тут у мене скільки? 5, 5, 5, я підгинаю 5. Так, зараз я підгинаю 5.
Так, все. Тепер йду за метою і вставляю резинку, щоб поміряти на замовниці. Я зробила примірку, все влаштувала, баланс прорахувала правильно. Тепер мені потрібно зібрати верхню частину докупи, тобто вшити резинку, оформити пояс. Пояс у мене цільнокроєний. Резинку я буду вшивати не повністю, а тільки частково. Я трохи розширила, ось роздала в поясі то, що мені не вистачало, і тепер буду робити розмітку. Так, мені від центру потрібно відкласти 15 см. Я беру сантиметрову стрічку і буду відкладати. З однієї сторони 15, ось. Так, трохи маркером, трохи крейдою. Так, і з другої сторони 15.
На білому маркером, на чорному крейдою. Так, що я тепер роблю? Тепер мені потрібно зняти ось цю технічну строчку. Я проколюю зараз верхній зріз булавками. Потім відмічаю ширину поясу. У мене резинка 3 см, 3,5 у мене буде ширина поясу. Підшиваю швом підгинку з закритим зрізом від от цієї наметки по колу до цієї наметки. Тобто передню частину я поки що не трогаю. Ось у мене передня частина. Тобто я від одної наметки до другої наметки по колу зашиваю пояс. Як я його буду робити, я вам вже показувати не буду, тут нічого нема складного, я вам покажу потім результат. Зараз я відмічаю ширину пояса, яка мені потрібна, і потім покажу, що роблю далі. Так, дивіться, я зашила, бачите, по колу зашила у мене ось такий шов підгинку закритим зрізом получився. Тут у мене на передній деталі я заметала, і ось у мене намітка, де у мене буде строчка і закріплена резинка. Що мені потрібно? Об'єм талії у мене у замовниці 100 см. Тобто я беру 100 см і віднімаю 30, це 70. 70 сантиметрів у мене залишається під резинку. 70 сантиметрів я помножаю на коефіцієнт 10%, тобто мінус 7. У мене резинка довжиною я буду відрізати 63 сантиметри. Тобто я відрізаю резинку, заправляю просто булавкою її в пояс сюди, закріплюю ось тут строчкою. Строчити я буду з виворотної сторони, я вже показувати вам не буду. Тобто я встромила резинку, тут у мене залишається сантиметр припуска резинки. Я починаю, закріпляю резинку ось так по строчці, потім зашиваю ось цей вхід, ось, потім зашиваю цю частину поясу, настрачую, так як я настрачувала. Доходжу сюди і тут так само по перпендикуляру вгору я так само закріплюю припуск резинки. Тобто ця частина 30 см у мене йде без резинки, Вся остальна частина поясу у мене під резинку. Я вже показувати вам не буду, я вважаю, що це дуже просто, нескладно. Я вам покажу результат. Я встромила резинку, ось булавками я закріпила припуски. Що я тепер роблю? Тепер я буду закінчувати свою роботу. Довжина стібка у мене 3 мм. Трохи піддвигаю, щоб у мене тут залишився лише сантиметр. Прибираю булавку і завершую свою роботу. Так, розвертаю. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно закріпити резинку, щоб вона не крутилася. Я ось так складаю і ось так підтягую. Закріпляти буду по швах. Не всю, не повністю, а зверху закрепка. Так, і ось тут десь, давайте то так само по шву.
Все, моя спідниця готова. Зараз я піду відпрасую її і можна віддавати замовниці. Спідниця готова. Мені буде дуже приємно, як ви поставите лайк цьому відео, напишете коментар.